Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Володимир Зеленський провів розмову із Трампом і серед основного, наскільки я розумію, говорили саме про захист українського неба, про посилення української протиповітряної оборони. Український президент пише про те, що Трамп добре поінформований щодо ситуації на фронті і домовилися про відповідну зустріч команд, і, наскільки я розумію, Сполучених Штатів і української сторони. І з того контексту, що вже відомо, говорили про Петріоти швидше за все і можливість їх закуповувати. І те, що наперед, перед дзвінком Зеленському телефонував Мерц до Трампа і також говорив про закупівлю патріотів для України. Тобто це питання першочергове, яке зараз стоїть. Серед іншого, Володимир Зеленський хотів з Трампом поговорити і про, зокрема, на саміті НАТО були такі думки, що він хотів з Трампом поговорити про перезавантаження дипломатичних відносин. І наскільки я розумію, що зараз це той шанс, коли реально можна перезавантажувати, тому що Трамп сказав, що він розчарований в Путіні, не вірить про те, що Путін хоче миру і так далі. Е, ну, день-два маємо, скажімо так. Як ви бачите зараз ті заяви, зміну настрою Трампу, зміну риторики американської сторони, змінність? От, і чи чого нам реально вдасться досягти? Чи можемо ми там розраховувати на поставки патріотів і на відновлення допомоги, реальне відновлення, і на те, що з нами більше не будуть гратися припиненням, відновленням допомоги, там, припиненням, відновленням розвідданих, ну і так далі?
Ну, дивіться, проблема в тому, що, мені здається, той максимум, який на сьогоднішній день проговорили, президент його вже озвучив. Ми навряд чи якусь додаткову інформацію побачимо, почуємо. Зверніть увагу, в цій інформації взагалі немає нічого, наприклад, про перемир'я. Ну, про те, що там треба якось припиняти активну фазу бойових дій. Значить, Трамп був, не, мабуть, не, не готовий ці питання обговорювати, і Україна, скоріш за все, мудро їх не піднімала. Тому що воно його тригерить, він починає якось себе неадекватно вести відразу, і, власне, це, ну, така показова достатньо історія. Але добре, що поговорили про ну, П П О, добре, що поговорили про взаємні контра... ну, взаємні якісь інвестиції, контракти. Я думаю, що ця тема отримає продовження. Це за великим рахунком те, ми, до речі, в ефірах у вас згадували про це, це те, на що Україна реально може розраховувати. Трамп не буде давати Україні просто так зброю, як це робив раніше Байден, але продавати він її готовий. Продавати, до речі, не обов'язково нам напряму, це можуть робити європейці. Трамп вже поговорив з Мерцем до розмови з Зеленським. А Мерц, до речі, Німеччина готова купити, оплатити, привезти, доставити, забезпечити дві системи Петріот для України, але їм треба їх, ну, отримати від Сполучених Штатів. Тому в цьому контексті, якби, ну, для нас тут є певний позитив. На Трампа, мабуть, вплинула розмова з Путіним і фотографія, сподіваюся, що він їх бачив, ранкового Києва, ну, після цих терористичних абсолютно варварських обстрілів, які здійснила Російська Федерація. Тому тут певний прогрес є. Чи є, ну, дійсно в нас шанс на перезавантаження якихось дипломатичних відносин? Дивіться, нам треба, мабуть, почати з найголовнішого, нам треба щось робити з послом України в Сполучених Штатах. І зараз якраз є така можливість, щоб швидко це питання якось спробувати з'ясувати, погодити кандидатуру і відправити. При всій повазі до пані Маркарової, вона не сприймається Білим домом через всім відомі історії, які трапилися ще під час передвиборчої кампанії. Якщо, ну, якщо вона не сприймається, значить треба, ну, якось з цієї ситуації виходити і відправляти іншу людину. І доки у Трампа такий більш-менш нормальний настрій, ну, от, на жаль, ми змушені під нього теж підлаштовуватися, мені здається, цією, цією можливістю треба скористатися. Ну, почекаємо ще, що там напише Трамп, але я думаю, що в нього якраз це буде достатньо стандартно, скаже, гарна розмова, з Зеленським поговорили. Трамп, судячи з усього, трошки більше обізнаний в тому, що відбувається, в тому числі і на фронті. Але це дуже, знаєте, дуже-дуже повільний процес, і цей процес не приведе, наприклад, зараз до посилення якихось там санкцій проти Росії. Але от зі зброєю, можливо, ми питання вирішимо.
Е, ви знаєте, я, це питання, звичайно, вже не актуальне на сьогодні, але мені все ж цікаво. Трамп, там, скажімо, припинив нам на якийсь час, призупинив постачання зброї, поговорив з Путіним. Чого він намагався таким чином досягти? Чи чи бачите ви тут якусь стратегію Трампа? Тому що е, західні аналітики зараз пишуть про те, що своїми діями Трамп, який заявляє про те, що він хоче завершити е, війну і припинити смерті, він продовжує цю війну, затягує своїми лише діями на один-два роки.
Стратегія Трампа – це відсутність стратегії. Це, розумієте, виключно тактичні дії. Він живе від приводу до приводу, давайте так це назвемо. Він вважає, що певне загравання з Росією, певні поступки Росії повинні були чомусь змінити позицію Путіна. І Трамп, я думаю, абсолютно серйозно вірить в те, що він та Путіну запропонував насправді дуже гарний варіант. Зняти по факту санкції, повернути його в клуб цивілізованих держав, закрити очі на части, на часткову окупацію українських земель. Ну, звісно, тимчасово, але тим не менше закрити очі. Ну, тобто визнати факт цієї окупації, юридично не визнавати, але визнати. І багато-багато-багато інших плюшок, які Трамп пообіцяв фактично, або ну не пообіцяв, або він показав Путіну, що їх можна, значить, здійснити на практиці. Але Путін від всього цього відмовився, тому що виявляється, що ти йому даєш палець, і він готовий тобі руку відкусити. І, можливо, для Трампа до Трампа поступово починає доходити, що він цю ситуацію ніяк не поміняє. Йому прийдеться з цим, ну, якби жити, ну і міняти тепер своє ставлення безпосередньо до Путіна. Тобто змінювати його, ну, кардинально. А чи відбудеться це в найближчий час? На превеликий жаль, я в цьому сильно сумніваюсь.
Як мінімум до осені ситуація буде залишатися такою, якою вона є станом на сьогодні. Максимум, який ми зможемо виторгувати і вибити собі, ну це те, що сьогодні відбулося, це все ж таки отримати додаткову зброю, посилити свої спроможності. По всьому іншому, поки на Сполучені Штати, мені здається, не варто розраховувати. Чому? Тому що Трамп все одно буде намагатися ще паралельно якось достукатися до здорового глузду Путіна, ну і сподіватися, що Путін якби змінить своє ставлення по відношенню до російсько-української війни. Це марна спроба, ми це дуже добре розуміємо. Але ну, нам прийдеться з цим змиритися і отак от потрошку, потрошку, потрошку дивитися, як за зміну Трампа буде мінятися ставлення. Ну і будемо сподіватися, що е, погіршення ставлення до Росії буде хоча б автоматично означати підвищення кращого ставлення, власне, посилення кращого ставлення до України.
Ви знаєте, зараз американський генерал буквально напередодні сказав про те, що вони вірять, що в якийсь момент Трамп вчинить по відношенню до Росії так, як він зробив з Іраном, і, відповідно, покаже свою силу. От мені цікаво, що означає Трамп покаже свою силу. Він, він же ж не вдарить по Росії, він не вдарить по російським військам.
Ні, не вдарить.
Е, що це може бути? От сценарій схожий до Ірану, як це бачать... Я, ну, я розумію, що він не військовий експерт, але тим не менше, от така заява американського генерала, і що це за віра така?
Ні, дивіться, тут політичний фактор, що Трамп просто надасть Україні максимум зброї, причому такої, яка, яка нам потрібна, там далекобійна зброя, наприклад, атакамси і так далі. Всі ж прекрасно знають, що якби Україна мала такі можливості, ситуація би дуже сильно помінялася. Да? Якби ми могли, я не знаю, два тижні впідряд кожен день бити по ним ракетами, то вони б ніяк не сховалися, або, або розумієте, вони порозбігалися би як таргани і сиділи би, не висовуючи носа. Тому питання виключно в ресурсах. І коли американські генерали про це говорять, вони кажуть про те, що дайте просто Україні зброю, в Україні є солдати, які знають, як цю зброю використовувати, але дайте її достатньо, щоб вони не рахували кожну ракету і кожен снаряд. Ну, будемо сподіватися, що, можливо, таке і буде, але знов-таки я не сильно в це вірю, на жаль, до, до осені.
Про ресурси Росії Віткофф заявив про те, що потрібно зняти зараз енергетичні санкції проти Росії. Знов чогось вийшов Віткофф на арену. Таке враження, що він, знаєте, намагається оцей баланс підтримувати між Трампом та Путіним. За які коврижки він це робить, поки що не зрозуміло, але можна припустити з огляду на те, як, який формат розмови був у Віткоффа з Путіним, що там, до прикладу, перекладачами на зустрічі Путіна і Віткоффа були російські ФСБшники, а не американські перекладачі. Тобто, швидше за все, Віткофф має свій особистий інтерес в цій історії.
Ну, я поки не бачу в нього прямо особистого інтересу, тому що, слухайте, журналісти поки не розкопали якесь покращення його матеріального там чи іншого стану, чи якісь контракти з Росією. Мені здається, Віткофф просто, ну, він так думає. От розумієте, це проблема. От він реально так думає, в нього якесь захоплення Росією, там ще якимись речами. Е, і це впливає, власне, на його комунікацію з...
Пане Ігоре, ну дивіться, вибачте, що перебиваю вас. Окей, він так думає. Ну нехай собі думає. Чого він виходить із заявами? Він же не політична фігура.
Е, ну, ви маєте на увазі е, інформацію про те, що він виступає за зняття енергетичних санкцій, е, а це його заява чи це ЗМІ про це написали?
Так, так, так.
Я просто не бачив прямої мови. Я бачив, що засоби масової інформації американські писали про те, що у Віткоффа така позиція. Вони, ну, тобто це, ну, поки ми не бачили заяви прямої, можливо, вона з'явиться, я не знаю, але ми і не бачили, дивіться, спростування зі сторони е, Білого дому.
Це Політіко написали.
Але з іншого боку, Політико, да, але дивіться, з іншого боку, він спецпредставник Трампа по питанням Росії. Очевидно, що як і генерал Келлог, він може мати право на свою думку, її висловлювати Трампу. А позиція Трампа е, приймати чи не приймати, впроваджувати чи не впроваджувати. От Віткофф так думає, і він каже Трампу, давайте відмінимо енергетичні, знімемо енергетичні санкції проти Росії, і тоді росіяни захочуть, значить, сісти за стіл перемовин. Чи помиляється Віт, Віткофф? Звичайно, помиляється, тому що не посадить це Росію за стіл перемовин. Е, чи робить він дурницю? Звісно, він робить відверту дурницю, тому що він намагається якби поставити себе на місце росіян, а це однозначно вже неправильна історія, тому що не Україна є агресором, а Росія є агресором. Але у нього поки є певні повноваження, принаймні повноваження, не, там, говорити щось на вухо Трампу. І він цими повноваженнями користується. Е, дивіться, ми тут в цій ситуації трошки про інше повинні думати. Ми вже не поміняємо Віткоффа, е, навряд чи ми на нього якось зможемо вплинути. Нам про це треба було думати раніше, коли Трамп тільки став президентом, і вже тоді ходили чутки про різні прізвища, і про Келлога, і про Віткоффа, які можуть бути його там радниками і спецпредставниками. Нам треба було тоді думати, як знайти до них підхід. На жаль, росіяни з Віткоффом попрацювали раніше. Але е, щось мені підказує, що, знаєте, е, у Трампа рано чи пізно по Віткоффу виникнуть питання, тому що він за великим рахунком не довів до логічного завершення ситуацію на Близькому Сході і ну, взагалі не довів до логічного завершення ситуацію в Росії. Тому, можливо, Трамп свою думку з приводу нього поміняє і вже не буде до нього так прислухатися. Ну і поки що, відверто кажучи, він до Віткоффа з точки зору зняття цих санкцій теж поки не прислухається і, власне, якісь там висновки не робить.
Міністр закордонних справ Ван І говорить про те, що Пекін не може дозволити собі поразки Росії у війні в Україні. Є різна зараз інтерпретація цієї заяви, але це прямо так вперше Китай висловлюється подібним чином і чомусь саме зараз, а не тоді, до прикладу, коли там Путін на чотири дні наприкінці літа збирається до Сі. От на вашу думку, про що це свідчить і для кого це сигнал?
Ну, тут треба розуміти контекст, і де це прозвучало. Це прозвучало в розмові з європейськими чиновниками. І під час візиту Ван Ї взагалі, ну, в Європейський Союз. Звісно, ця інформація, вона не є підтвердженою, тобто це, ну, так би мовити, повідомлення журналістів, да, що от наче таке було, витік інформації. Але я приблизно в подібне можу повірити. Єдине, що воно навряд чи звучало саме в такому форматі. Але логіка очевидна, що Китай не може дозволити програти Росії, тому що це, ну, на думку Китая, змінить взагалі геополітичний баланс, дійсно змусить тоді або дасть можливість Вашингтону повністю переорієнтуватися на протистояння з Китаєм. Причому навіть не в військовому плані, а, а наприклад, там політико-економічному плані. Плюс, звісно, для Китая війна, яка зараз триває, ну, вона певну вигоду представляє в тому сенсі, що це відволікає ресурси багатьох країн, а Китай на цьому, ну, непогано заробляє, як мінімум, експлуатуючи Російську Федерацію. З іншого боку, можливо, це був, знаєте, такий натяк або закидон, як кажуть, в бік Європейського Союзу. Така, знаєте, прихована пропозиція, що ми якби могли би вирішити це питання, ми могли би розібратися, ми могли би е, зробити так, що, е, власне, е, Росія завершить війну, але Китай хоче за це щось отримати. Отримати, наприклад, в плані нормальної якоїсь комунікації в їхньому розумінні з Європейським Союзом, розширенням китайської присутності на ринках Європейського Союзу, ну і багато інших подібних речей. Тобто це не є якоюсь там проблемою, ну, як, як вважає Китай. І от вони такі натяки в бік Європи роблять. Ну, як на це відреагує Європейський Союз? Тут, звісно, треба дивитися, тому що європейці вже неодноразово ще з двадцять третього року говорили, попередник Каї Каллас говорив про те, що Європа та не, не, не проти більш активної співпраці з Китайською Народною Республікою, але ця більш активна, широка співпраця, вона можлива лише тоді, коли російсько-українська війна закінчиться. Там же, до речі, ще один момент. Китай при цьому не, не, не сильно зацікавлений в перемозі, власне, Російської Федерації. Їм влаштовує ситуація, коли всі ослаблені, а Китай, власне, є такою ну, третьою силою, арбітром, який може впливати вже там на прийняття якихось рішень, ну і максимально отримувати свої дивіденди від всієї цієї історії.
Ну от ви говорите, що Китай хоче щось собі виторгувати, а що конкретно це може бути?
Ну, це економічні преференції передусім. Дивіться, Китай зацікавлений в більш широкому представленні своїх товарів на європейських ринках. При цьому ми ж знаємо, що європейці, це ж не тільки американці, європейці в тому числі, вони дуже скептично ставляться до деяких китайських товарів, особливо ті, які, ну, високотехнологічні. За великим рахунком, це часто є калькою або відвертою реплікою, там, ну, краденою, по-іншому не скажеш, з якихось європейських чи американських аналогів.
Але Китай за рахунок того, що в них більш дешева праця, вони можуть збивати ціни, в них більш масове виробництво, і вони можуть там заходити на ринок і цей ринок захоплювати. Оце зацікавленість Китаю. Вони хочуть активніше торгувати з Європою. Взагалі вони би хотіли стати головним торгівельним партнером Європейського Союзу, замінити Сполучені Штати, тому що зараз головним торгівельним партнером є США. І Китай, але Китай, дивіться, він же в чому зацікавлений? Він зацікавлений не стільки купувати, скільки продавати. Це головний момент. Тобто це така одностороння торгівля, яка більше вигідна Китаю. І це його об'єктивна зацікавленість. Вони давним-давно на ринки Європи е, зазіхають. Е, іноді їм вдається туди потроху заходити, оскільки в них є свої троянські коні, наприклад, Угорщина, та ж Словаччина. Е, ну, ну це такі, знаєте, відверті країни, які там заграють з Китаєм, але з іншого боку є і Франція. Макрон, він теж не проти розширення співробітництва з Піднебесною. Єдине, що ну, там він хоче на умовах, які більш вигідні Франції, але Франція – це європейська країна, це один з лідерів Європейського Союзу. І тому Китай через такі механізми, от він хоче на європейський ринок зайти, ну і, власне, рано чи пізно почати там домінувати. Звісно, що російсько-українська війна а, дуже сильно а, заважає в цьому плані Китаю, і а, ну, він би не проти, щоб вона дійсно закінчилася, але він хоче на таких умовах, які е, ну, будуть Китаю передусім вигідні. Тут треба зазначити, що ці вимоги, умови, вони не сильно співпадають з нашими умовами і не сильно співпадають з умовами Європи. Тому от ми зараз бачимо такий елемент гри, і, власне, цей елемент гри буде продовжуватися далі.
Чи не бачите ви тут, що Китай таким чином прямо сказав Європі, що є і для європейських країн загроза з боку Росії?
Е, ну, слухайте, Китай фактор загрози Росії просто в своїх цілях використовує. Ну, об'єктивно цей фактор є. Китай дає натяк, що ми можемо якби зробити так, ну, що Росія не буде створювати вам проблем. Не в плані ми вас захистимо від Росії, ні, це трошки працює по-іншому. Ми якби стримаємо Росію, ми присадимо Росію, ну, багато от подібних речей зробимо. Але, знаєте, це ж ну, китайська дипломатія, це поки розмови такого загального плану, такі натяки, подивитися треба на реакцію. Розумієте, попри не дуже гарну ситуацію в китайській економіці, а вона, ну, деякі наші економісти, я з ними погоджуюся, говорять про те, що вона не те, що там не надто навіть добра, вона поступово починає ставати дуже поганою. І незважаючи навіть на ці проблеми, Китай, він мислить стратегічно. Він може дивитися там на двадцять п'ять років наперед, п'ятнадцять років наперед. І в цьому контексті для них прям поспішати з завершенням російсько-української війни, ну тоді не варто. Це їхня логіка. На жаль, ця логіка, вона, звісно, суперечить нашим національним інтересам, це, це дійсно проблема. Ну, але, як казав колись Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. Да? В цьому плані ми змушені працювати з тим, що є. І європейці, власне, повинні, ну, як мінімум, розуміти позицію Китаю. Я не кажу приймати, але як мінімум розуміти.
Тут, знаєте, цікаво, що зараз чи може Китай таким чином подавати сигнал не Європі, а безпосередньо Трампу. Я маю на увазі, от буквально не так давно завершилася ця торгівельна війна між Китаєм та Сполученими Штатами. Відповідно, зараз я маю на увазі щодо загроз з боку Росії, чи може це бути там такий опосередкований сигнал для Трампа?
Е, дивіться, я е, насправді, е, ну, там, скажімо, ну, не впевнений, що Китай прям хоче якісь там передавати сигнали чи не сигнали, да, але, е, звісно, е, і не впевнений, що війна торгівельна між Китаєм і США закінчилася. <laughs> Те, що Трамп сказав, що ми підписали там якісь угоди, це ще нічого не означає. Трамп збирається їхати, е, ну, кажуть, в Китаї, зустрічатися там, значить, з Сі Цзіньпінем, і вони якісь питання будуть обговорювати, але Китай не вважає, що тут поставлена крапка. Китай не вважає, що їхнє протистояння з Сполученими Штатами завершено. Це факт. І, відповідно, Китай може чекати. Він може не поспішати, і він буде це робити. Е, ну, і вони, ну, з певною мірою вони теж би хотіли, наприклад, е, ну, десь підіграти Європі в протистоянні Європейського Союзу і Сполучених Штатів стосовно цих же мит і тарифів. Можливо, Ван Ї це і говорив, ми просто ж не знаємо всю, всю, ну, всі деталі там цих розмов, які були за зачин-, ну, за зачиненими дверима. Може, він і говорив про те, що у Китаї є досвід, значить, е, життя під оцим тиском зі сторони Сполучених Штатів, там і багато-багато подібних речей. Але наскільки цей досвід релевантний для Європи, це питання відкрите. Давайте не будемо забувати, що, по-перше, Китай – це єдина країна, на відміну від Європейського Союзу, який, ну, це конгломерат країн. Так? І другий момент, європейські країни, попри навіть певні умовності Угорщини і частково Словаччини, це все ж таки дуже-дуже розвинуті демократії. Китай – це е, країна, ну, як мінімум, з яким типом тоталітаризму. Давайте не будемо говорити про авторитаризм, але е, авторитаризм, точніше, да, а тоталітаризм там точно який є, тому що домінування партії, багато інших якихось там моментів. І в цьому плані, ну, тут якби очевидна історія. Тому Китай щось може запропонувати, але цей досвід і ці історії, вони не сильно підходять, власне, Європейському Союзу. Союз європейський буде йти своїм шляхом.
Е, як ви бачите, як країна з тоталітарним режимом може вирішити свої економічні проблеми, якщо, до прикладу, там, ну, не вдасться, так як це бачить Китай, домовитися з Європою, до прикладу?
Ну, там не те, що не вдасться домовитися, Китай буде грати далі. Я ж кажу, що, дивіться, в нього є можливість тягнути час, ну, тобто не поспішати. І десь вони зроблять крок, там інший крок, другий крок, третій крок. От він, він її поїхав, кажуть, що він там ще лекції з історії читав, і <laughs> Як Путін це любить робити, але у китайців, розумієте, у них є е, свої претензії взагалі до Заходу. Причому в них набагато більше претензій до європейців, ніж, наприклад, до американців. Е, чому? Тому що опіумні війни, війни, тому що повстання боксерів, багато інших речей, які були е, більше ста років назад, вони, ну, колосальний удар по Китаю нанесли. І оця історія такого, знаєте, ну, м'якого колоніалізму, ну, вона китайцям до, до сих пір болить. І в них головні претензії до Британії, е, Німеччини, там деяких інших європейських країн, які в цьому тоді активно дуже брали участь. Так що вони просто не будуть поспішати, вони будуть десь тягнути час і будуть намагатися от зіграти на цих протиріччях, які виникають між Сполученими Штатами, наприклад, Європою, в тому числі і в контексті ставлення до російсько-української війни і завершення російсько-української війни.
Я, знаєте, я насправді, коли запитувала про вирішення економічних проблем, мені от цікаво, наскільки Китай здатен повторити російську історію і на фоні економічних проблем розв'язати якусь регіональну війну, до прикладу.
Знаєте, я в це, ну, так не дуже вірю, але в мене не, не ірраціональна, а якась раціональна віра. Чому? Тому що Китай, насправді, на відміну від Російської Федерації, це набагато більш раціональна країна, і керівництво Китаю набагато більш раціональне. Воно, по-перше, ніколи не буде поспішати, якщо воно не буде мати там дев'яносто відсотків гарантії успіху. Ну, тобто вони будуть там от порахують, і в них буде виходити так, що вони досягають свого. По-друге, вони вміють чекати. Тобто, якщо Путін мислить категорією «я там скоро помру, і мені треба потрапити в підручник історії», тому що в тому числі такі неадекватні думки, вони рухають цю людину, якщо його, звісно, людиною можна назвати. Це якесь мані- маніакальне бажання бути якимось там царем, знаєте, там попасти в книжки і так далі. І Путін про це ж навіть відверто говорить. В Китаї там інша ситуація. Сі Цзіньпін, звісно, порушив всі попередні правила стосовно обіймання влади і продовження перебування на тих чи інших посадах, але в нього такої занадто великої персоніфікації немає, аж прям такої. І ну, дуже складно сказати, що в Піднебесній існує прям культ Сі Цзіньпіня. Ні, це взагалі в жодне порівняння не йде з, наприклад, Мао Цзедуном і не йде вже в жодне порівняння, наприклад, з Ден Сяопіном, який, ну, був таким, демо, ну, таким, знаєте, ну, вже трошки демократичним якби лідером, хоча і в тоталітарній державі. Це навіть не йде ні в яке порівняння з Цзян Цземінем там і, і так далі. Тобто в цьому контексті е, Тут персоніфікація набагато менша, ніж на Росії. І тому, якщо Китай колись нала, ну, скажімо, наважиться вирішити проблему Тайваня у військовий спосіб, повірте, це буде дуже-дуже такий детальний розрахунок, вони будуть дивитися на всі моменти. Просто того ж, через те, що у нас погіршується економіка і ми, значить, ура, побіжимо на Тайвань захоплювати його, такого не буде. В тому числі через те, що Сі Цзіньпін, як би це комусь не здавалося, важливий дуже момент, як би це комусь не здавалося, він не є, він не є людиною, яка одноосібно приймає рішення. В Китаї є політбюро, і це політбюро, воно достатньо серйозно впливає на прийняття рішень. І Сі Цзіньпін позицію цього так званого політбюро повинен враховувати. Це старі партійці, в тому числі там є багато зараз представників комсомолу, які більш вестернізовані, які, ну, вони більш, скажімо так, дивляться в бік Заходу. І для Сі Цзіньпіня якісь авантюри можуть закінчитися тим, що він просто злетить з посади. Це дуже легко можна буде зробити в Китаї. Я думаю, що він прекрасно це розуміє. І в нього немає такої влади, щоб він міг би всіх там, знаєте, репресувати і залишитися єдиним якимось правителем. Оце відмінність, власне, Китаю від Російської Федерації. Там є люди, може вони не так сильно відсвічують, але вони мають серйозний вплив. І е, Сі Цзіньпін, до речі, зараз перед цими людьми, ну, він завинив деякою мірою, я маю на увазі інших представників китайського керівництва, в чому, в якому плані завинив? Економіка не розвивається. Він отримав максимальну владу, але це не призвело до якихось покращень і до якихось проривів, які він обіцяв. Тому що в нього ж один з аргументів, який був, що я повинен бути там третій термін на посаді, тому що до цього було два рази по п'ять років, і вважалося потім, що треба владу передавати. До речі, попередник його так і зробив. Але він аргументував тим, що ну треба довший період для того, щоб закінчити всі якісь круті там ініціативи, але бачите, ці ініціативи або провалилися, або зависли. Ну, так як от, наприклад, цей новий шовковий шлях, так званий, і, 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 і багато інших. Так що Китай в цьому плані він буде більш спокійно підходити до можливості розв'язати якийсь там регіональний конфлікт. Тим більше зараз, коли вони в минулому році проводили штабні навчання і моделювання, в тому числі на комп'ютерах, ну, на певних спеціальних комп'ютерних програмах, вони моделювали війну за Тайвань, і в їхній моделяції вони цю війну програвали.